Це відео про те, як подати довідкову декларацію для ФОПа на єдиному податку та навіщо ця довідкова декларація загалом потрібна. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І періодично мені задають питання, а як же подати довідкову декларацію для ФОПа-єдинника? І в яких випадках така необхідність в нас виникає? Найчастіше це коли людина виходить на пенсію або в декрет, адже сам страховий стаж, який нам нараховується по сплаті ЄСВ, нараховується лише після подачі річної декларації. Якщо ж мені потрібно посеред року вийти на пенсію і довести, що в мене є якась певна кількість страхового стажу на поточну дату, мені і допоможе ця довідкова декларація. Така ж історія і із виходом в декрет. Декретні нараховуються по страховому стажу, по виплатах ЄСВ, і щоб показати для пенсійного, що так, в нас є страховий стаж, ми сплачували ЄСВ, і потрібно подати цю декларацію. Трохи рідше, але буває, що податкові декларації подаються для того, щоб підтвердити свій дохід. Для прикладу, от у нас є ФОПи першої і другої групи, які так само звітують раз в рік. Але бувають випадки, коли банк може запитати підтвердження, а надайте, будь ласка, підтвердження вашого доходу. Ну, що робити? Не казати ж банку, що зачекайте, будь ласка, ще 6 місяців, я подам річну декларацію в податкову через півроку і тоді дам вам це підтвердження. Ні, можна подати довідкову декларацію вже зараз, вона подається за бажанням і тоді, коли потрібно. В цій декларації ви поставите суму свого доходу, і для банку це буде підтверджуючим документом, як і для візового центру, якщо це потрібно для оформлення візи, чи для оформлення кредиту також можна скористатися цим інструментом. Отож, я думаю, що якщо ви на це відео зайшли, ви вже розумієте, що вам потрібно подати довідкову декларацію і знаєте, чому вам це потрібно зробити. Такий невеликий вступ був для тих, хто ще можливо, не стикався з цією декларацією. І давайте ж її подамо через електронний кабінет платника податків. Якщо з цим сервісом ще не знайомі, ви можете подивитись мій коротенький відеоролик, ось посилання на нього, там невеличка екскурсія кабінетом платника. Ми ж перейдемо у введення звітності і оберемо період, за який ми подаємо довідкову декларацію. Подається вона завжди, от ми обираємо поточний рік, в якому ми подаємо, і обираємо поточний місяць, в якому ми подаємо цю декларацію. У мене це жовтень місяць. Є.
І після цього клікаю кнопку «Створити». Ось в цьому вікні обираю прибуток, наступне вікно, наступну комірку залишаю повністю пустою. Ну і слідкую, щоб в мене не була активна зірочка. Тоді в мене будуть видні всі форми, які я можу подати. Можу подати довідково я і декларацію для третьої групи, і для першої та другої групи. Давайте будемо розбиратись по порядку. Отож, подамо спочатку для третьої групи. Є. Декларація відкрилась, точніше відкрилось вікно. Тут нам потрібно проконтролювати, що правильно підтягнулась податкова. Інколи буває, що тягнеться не наша. І якщо ви подаєте просто, щоб якусь суму доходу собі підтвердити, то ми подаємо без додатку по ЄСВ. Якщо ж ви подаєте для оформлення пенсії чи декретних, чи інших соцвиплат, тоді ми обираємо додаток 1 і подаємо з додатком 1. Отож, відкрилась форма, і що цікаво, якщо ми подаємо для оформлення пенсії чи декретних, тобто нам важливо саме прозвітувати по ЄСВ, то ми не заповнюємо показники по доходу. Ми подаємо ось цей головний документ пустий. Ми просто заповнюємо кількість найманих працівників і слідкуємо, щоб був хоча б один квед. І саме головне, що нам потрібно заповнити, це додаток по ЄСВ. Ну і якщо ж ми подаємо додаток по ЄСВ, то ставимо відмітку, що ми, так, ось, ми подаємо додаток по ЄСВ. Давайте, напевно, зараз з вами якраз і подамо спочатку декларацію, щоб прозвітувати по ЄСВ, а потім подамо вже для того, щоб підтвердити суму доходу. Отож, для цього ми переходимо в сам додаток, додаток 1. Не забуваємо проставити відмітки, що ми подаємо декларацію довідково. І в головному документі, і в додатку є. Так, обираємо період. Період подачі в нас буде стояти ось тут, номер місяця. Місяць 10, я подаю за жовтень, 10 місяць. Так, обов'язково заповнюємо п'ятий рядок. Тут, якщо в нас подається додаток по ЄСВ для призначення пенсії, відповідно ставимо відмітку тут. Якщо для декретних чи інших соцвиплат, відповідно ось в цьому полі. Давайте для декретних подамо. Період перебування на спрощеній системі. Тут ми ставимо з початку року або із тої дати, коли в цьому році ФОП зареєструвався платником єдиного податку.
Все, якщо з початку року ви вже були на єдиному податку, ставимо з 01.01. Якщо в цьому році зареєструвались платником єдиного податку, ставимо дату, якою в цьому році ми зареєструвались платником єдиного податку. І ось тут проставляємо останній день місяця, в якому ми подаємо нашу декларацію. Так, в мене жовтень, 31 жовтня, останній день. 31.10.2023 і категорія застрахованої особи. ФОП на єдиному податку у нас має шестірочку. І йдемо. В другому стовпці нам потрібно проставити суму мінімальної заробітної плати, яка була в місяць, в який ми заповнюємо. Так, в січні у нас в 2023 6700 було в кожному місяці. В третьому стовпці ставка ЄСВ це 22%. Ну і відповідно нам потрібно заповнити всі місяці, в які ми вказали ось тут, у восьмому рядку, період перебування, тобто з січня по жовтень в моєму випадку. Отож, я заповнюю, а ви подивіться. Я заповнив табличку з січня по жовтень, і в мене, відповідно, ось тут усього підтягнулася сума єдиного соціального внеску, яка нарахована і яка мала б бути сплачена за цей період. Так, є в нас пільги на період дії воєнного стану. Якщо раптом ви ними користувались, за якісь місяці не платили ЄСВ, то ми замість мінімальної заробітної плати ставимо 0. Ось таким чином це буде виглядати. Ну, нам страховий стаж потрібний. Якщо ми ставимо 0, то відповідно страхового стажу не буде. Тому я скрізь поставив 6700 мінімальну заробітну плату і відповідно в нас є нарахування єдиного соціального внеску. Ось ця сума 14 740 має підтягнутися нам в головний документ. Ось тут в рядку 21. 14 740. Вона не підтягнулася автоматично, ми її заповнимо вручну. І все. Піднімаємось вгору, клікаємо «Перевірити». Нам програма видає помилку, що рядок 21 не дорівнює рядку усього графі 4 розділу 9. Це нормально. Ось наш рядок 21, 14 740. І ось наш рядок, з яким воно його співставляє. 14 740. Те, що видає помилку зараз, це в мене технічний баг, він давно триває, ми на нього просто не звертаємо уваги. Можливо, коли ви будете заповнювати, вже у вас такого не буде.
Є. Документ ми заповнили, клікаємо «Перевірити». Перевірено. Зберігаємо наш документ. Нам не потрібно його редагувати через цю помилку, ми просто будемо подавати із ним. Йдемо у ведення звітності, обираємо 23 жовтень, ось наша декларація. Нам потрібно її підписати. Підписуємо, можна підписати через хмарне сховище. Тут в нас є Дія підпис, можна відсканувати застосунку Дія QR-код і відправити декларацію. Я ж зазвичай підписую файловим ключем електронно-цифрового підпису. Зроблю це і цього разу. Є, підписав. І щоб нам цю декларацію відправити, клікаємо на неї, щоб виділити. І ось є кнопка «Відправити». Після відправлення протягом 3 робочих днів зазвичай цю декларацію приймають. Після того, як її приймуть, у вас вона ось таким зеленим підсвітиться, як ось документ в мене запит. Якщо ні, то підсвітиться червоним. Ну, тут в мене немає червоних документів, просто почервоніє. Якщо зелена, все окей, через пару днів можна замовляти довідку з пенсійного щодо страхового стажу, і все у <laughs> вас має вийти оформити пенсію чи соцвиплати, все буде норм, стаж відобразиться. До речі, ось відеоролик з інструкцією, як оформити довідку про страховий стаж в пенсійному дистанційно в електроні. А ми давайте зараз розглянемо варіант, як подати цю декларацію, але без додатку по ЄСВ, а чисто для того, щоб підтвердити суму доходу. Так само обираємо рік, місяць, клікаємо «Створити», обираємо форму для третьої групи F0103308. В додаток ЄСВ не вибираємо, просто контролюємо, щоб підтягнулась правильно податкова, клікаємо «Створити». Вибираємо довідково. Так, опускаємось, кількість працівників ставимо. Є. Кведи, по яких в звітному періоді ми отримували дохід. Тут по замовчуванню тягнеться основний, щоб додати рядок, права клавіша миші і плюсик, щоб прибрати рядок, права клавіша і мінус. І заповнюємо дані про дохід. Тут важливо розуміти. Тож я подаю в жовтні, я ставлю суму доходу, яку я отримав з 1 січня по поточну дату. Хай буде 300 тисяч гривень. Мені декларація автоматично рахує суми в 11, 12, 14 рядки. Коли ми подаємо довідкову декларацію, ці рядки нам не потрібні. В нас сума доходу буде лише в шостому і восьмому рядку. Все, наша довідкова декларація на цьому заповнена. Ми її перевіряємо.
Вибиває помилку. Помилку ми цю не редагуємо, ми <laughs> її залишаємо такою, так потрібно. І все, ми цю декларацію зберігаємо з помилкою і в веденні звітності, знову ж, як я вам показував перед цим, підписуємо і відправляємо в податкову. Після того, як вас цю декларацію приймуть, її можна буде подавати в той орган, який вас запитав, чи в банк, чи в посольство, чи будь-куди, куди вам потрібно. І тепер давайте розглянемо варіант для ФОПів на першій, другій групі. Там окрема форма, окрема декларація. Система схожа, але давайте все ж проговоримо. Отож, рік 2023, жовтень, так само вибрали. Клікаємо «Створити». Обираємо декларацію для першої та другої групи. Форма F010 3406. Є. Так, давайте із звітом по ЄСВ спочатку так само, потім просто із сумою доходу. Отож, обираємо додаток 1, контролюємо, що підтягнулась правильно податкова, клікаємо «Створити». Проставляємо, що подається довідково, звісно ж. Проставляємо кількість найманих працівників, звісно ж, підтягуємо КВЕД основний. Тут, коли ми звітуємо по ЄСВ, нам достатньо хоча б основний КВЕД один підтягнути. Так, в мене щось зараз не підтягується, я його скопіюю з облікових даних платника в самому кінці. Та будь-який. Тут можна декілька скопіювати при необхідності. Просто Ctrl-C, Ctrl-V. Є. КВЕД підтягнули і все. Ставимо відмітку, що ми подаємо додаток. Переходимо в додатки, додаток 1. Далі ми робимо все так само, як я вам показував по третій групі. Жодних відмінностей. Ми просто обрали іншу форму декларації, але все в ній точно так само заповнюється, як і в попередньому звіті. В нас будуть відмінності лише по заповненню документу, якщо ми заповнюємо чисто довідкову декларацію по отриманому доходу. В такому випадку йдемо в ведення звітності, 2023 рік, жовтень, клікаємо «Створити», прибуток тут, тут пусте поле, обираємо нашу форму і не обираємо жодних додатків, лише контролюємо, що правильно підтягнулась податкова, клікаємо «Створити». Є. Проставляємо відмітку, що подаємо довідково, ставимо кількість найманих працівників, ставимо кведи, по яких ми отримували дохід в звітному періоді.
Є. Далі, в залежності від того, це ФОП першої групи чи другої групи, буде заповнюватись або показники господарської діяльності в другому розділі для першої групи, або показники господарської діяльності для другої групи. Отож, як ми заповнюємо показники господарської діяльності для першої групи? В нас тут є перший, другий, третій, четвертий квартал. Я заповнюю декларацію в жовтні. Мені потрібно заповнювати ці поля. Ці поля – це авансові внески, це той єдиний податок, який ми сплачуємо щомісяця. От в нас в 2023 році була пільга по сплаті єдиного податку, тому от хай візьмемо умовно, що в першому, другому кварталі людина єдиний податок не сплачувала, сплачувала тільки в третьому кварталі. Тоді ми ставимо в третьому кварталі суму єдиного податку, яку людина закрила своїми платежами. Єдиний податок на першій групі за один місяць у нас 268 гривень 40 копійок. 40 копійок. За квартал за 3 місяці у нас виходить 805,20. Є. Заповнили. І заповнюємо суму доходу, яку ми отримали з початку року по місяць, в якому ми подаємо декларацію довідкову. Заповнюємо перший рядок, хай буде так само 300 тисяч. Є. Цю ж суму доходу вписуємо у восьмий рядок. Все, наша декларація заповнена довідкова, нам більше нічого не потрібно тут вказувати. Піднімаюсь вгору, клікаємо «Перевірити», зберігаємо нашу декларацію, ну і підписуємо та відправляємо. Схожим чином у нас виглядає заповнення для ФОПів на другій групі єдиного податку. Просто ми заповнюємо розділ 3. Так само, щомісячні авансові внески – це наші сплати єдиного податку за той чи інший квартал. От знову ж таки візьмемо, хай буде в першому, другому кварталі людина не сплачувала, користувалась пільгами, в третьому кварталі вже обрала сплачувати і сплатила за 3 місяці. 1340 гривень у нас єдиний податок за один місяць, за 3 місяці 4020 гривень. Є. І суму доходу ми ставимо в третьому рядку. Сума доходу з початку року і до місяця, в якому ми подаємо декларацію. І знову ж таки копіюємо, дублюємо у восьмий рядок. 300 тисяч.
Є, наша декларація довідкова заповнена. Клікаємо "Перевірити", підписуємо, відправляємо, чекаємо, доки приймуть. А я ж нагадаю, що в мене є можливість знімати всі ці інструкції, ролики безкоштовно тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Задонатьте на підтримку мого YouTube каналу. І дякую вам, що підписались на канал, поставили вподобайку, написали коментар та подивились це відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.